Історія знала чимало сміливих людей, подвиги яких неодноразово змальовували у книгах. Чого вчинок молодого Уінсона Черчилля, який, відправившись на південно-африканський фронт, журналістом, врятував чимало життів англійських солдатів, коли бронепотяг потрапив у засідку дубурів. А п'ятий президент України свого часу не побоявся одягнути бронежилет, аби підтримати бійців на фронті. Нас військові справляться. дійте на політичних ми працюємо, Емінусі. не заважаємо. Да, Вітаю, Вітаю. А я вас. Про відважність ще одного персонажа також ходитимуть легенди. Щоправда, відважність обмежується чотирма стінами власного бункера. Путін по відеосвязі відправив на бойову службу фрігат адмірал Горшков». Чоловік, мягко кажучи, сильно несмілий. Путін обізвав показати фільм про СВО к 1 февраля. Мінкультури до 1 лютого має забезпечити показ в аквафрешних кінотеатрах документалки про спеціальну воєнну операцію. Відповідне доручення вже надруковано на сайті Кремля, і там прописано, що у кіно відображатиметься тема боротьби з поширенням неонацистської та неофашистської ідеології. Падіння третього рейха стало вопросом времени. Напевно, про рейхи і зніматимуть. Знову згадуватимуть, як собі привласнили перемогу над нацисткою Німеччиною. Ну бо які зараз перемоги? Окрім Макіївського брискригу і пабет, то непомітно. Погібло Погибло 63 російських виразлучних. Скільки? 400 та поранено 300 окупантів. Койка! Євросоюз уже в листопаді оцінював втрати РФ у 250 тисяч військових убитими та пораненими. Наразі ж від мінкульту чекають пропозиції щодо фільму, а за сценарій уже можна братися. Мамуля наливає теплого молока синочку, який відправляється на фронт. Батя у старому кітілі віддає патрон із другої світової, яким його ж батя брав Берлін. Далі спецура, вертольоти, висадка в Гастоміле шуйгу інспектує поля. І далі, а далі, встрелись. Не стучає прийняття самих непростих рішень. А перед показом відразу варто випустити дисклеймер. Увага! Під час зйомок загинуло більше сотні тисяч років. Березі річки. Ну, до речі, не лише на березі річки, а фільм загалом не надто екофрендлі. забруднює навколишнє середовище чорним поліетиленом. І ще в полон було захоплено бойового справжнього натівського єнота. Окропи, невірне в бішенстві від нашого героїчного виступлення. Ну звісно, сиділи без свята. А тепер без свята і без єнота. Та і з саундтреком варто відразу визначитися. Можна запросити Філіпа Підросовича, короля попсцени. А оскільки за останні чверть століття він написав нових композицій. Ці рівно за традицію позичить у західних виконавців. Завершити усе можна епічним Дейв Enjoy the Silence. бо слова відверто тут зайві. Виповняйте задачі, навіть несмотря на те, що задачі надалі требує таких то жертв. Зміцнення броньованого кулака міністр оборони Польщі підписав контракт на 116 танків Абрамс. Трапилися події ще 4 січня. Маріуж Блащик, міністр оборони Польщі, підписав угоду, і тепер очікується, що танки Варшава отримає наприкінці 2024 року. Вони підсилять першу варшавську бронетанкову бригаду у місті Весола, і саме ця бригада отримає танки, які потім посилять східні кордони Польщі. Почекайте, почекайте ще раз східні кордони Польщі. А що у нас на східних кордонах Польщі? Правильно брест і грудна? Ні, ми на них нападали. Не ми. До речі, щодо 3% трипроцентного гауляйтера з'явилися деталі його зустрічі з кремлівським сатрапом. Про ПЦР-тести. А Лукашенка трижди здає їх перед кожною встречею з Путіним. Ми з вами за два дні були. У, у вас вдома К Виявилося, бункерний параноїк дає поблажку висатому таргану лише в одному випадку. Якщо пу і лу беруть участь в одному заході, але не зустрічаються віч на віч. Тоді Ляксандру потрібно здавати тест на ковід лише двічі. Исключением из общей практики стали саммит Шос в Самарканде в сентябре 2022 года и саммит ОДКБ в Ереване в ноябре 2022 года. Перед ними Лукашенко сдавал по два ПЦР-теста. Давайте тепер лічити лише в 2022 році Путін і Лукашенко зустрічалися у форматі віч на віч вісім разів. Можемо на три 24 рази. Агродиктатору довелося здавати антиковідні тести. Загалом цифра вимальовуються у 28 разів. Що 12 днів у році Лукашенко здавав ПЛР-тест, аби не заразити старічка Кабаєва. Ну тепер зрозуміло, чому Лукашенко не задію білоруські війська проти України. Він не уникає банально час часу не вистачає підписати указ. Постійно тести здає, але і це ще не усе. Хакери узнали, що чистолюбивий Лукашенко навіть паспорт оформив себе з номером 0000001. І тут можна вдатися до улюбленої пляшивої нумерології. Лукашенко тричі здає тест три по два нулі. Три по два нулі. А вам не кажеться, що ваше місто возле пар? With... я сейчас вам покажу місто возлі пари. With... Сортир в Кубі. Не у тій Кубі, Карибській, де соціалістичний рай, начебто процвітає, а в Кубі мати. Тематичній. А що ж означає одіннольноль. Бог Один є ключовою фігурою в міровозрінні древніх жителів Білорусі. А вам Лукашенко не мудрець і не шаман. Не чарівник воїн і бог воїнів та не покровитель військової аристократії. Так як він оберігає білоруські штаки від участі в спецоперації, не оберігав би жоден білоруський покровитель. До слова про антиковідного діда Кабаєва. Свого часу видання проєкт вивідало, що у нього на балансі знаходиться щонайменше 60 лікарів. У кожній із поїздок супроводжують у середньому дев'ять. Два стежать за станом маразму. Двоє відповідають за нічне мочепускання ще троє за праву руку, і двох медиків представили до двійника. Блумберг МакДональдс може уйти із Казахстана. Як пишуть Блумбергівці, американська мережа ресторанів швидкого харчування Макдональдс планує прикрити 24 заклади у Казахстані через порушення ланцюжків постачання. Виявилося, після відходу із рашки казахам заборонили купувати м'ясо у російських постачальників. А франчайзери продовжили це робити, попри те, що російський фарш не відповідає вимогам Макдональдса. Що входить до переліку вимог Макдональдса, невідомо. Але напевно у російському фарші багато осколків було знищено профтехучилище в окупованій макіївці. Є звичайно вихід із ситуації Імпорто замістити як рус роз... позичити франшизу у вкусна і точка, чи вкусна і почка, чи вкусна і точка. Хезе, що вони туди пакують. Напередодні із високонаворол на орбіту землі вивели український супутник Політан hp Політан-ХП-30. Створила його до 30-ти річчя незалежності України. Запуск відбувся за допомогою ракети носія Falcon 9 компанії SpaceX. Подія попри масківські твіти і лайки безумовно знакова. Росіяни останнім часом з грою на випередження програють. Тому Роскосмос о об'явила з Зімбабве в созданні і запуску спутників. Напевно, підписували контракт, бо назва країни починається із Z. давайте розберемося, де Зімбабве, а де космос. В принципі, якщо зімбабвійці взагалі знають, що таке космос. Добре, запускатимуть, то руски їх іранські інструктори навчили. Але цікавить такий процес, як створення. і якщо південноафриканців із деревообробною Лозіозе гарастам на другому місці в країні, то питання де до палок знайти стільки гімна? Хіба усі 15 мільйонів зімбабійців одночасно сядуть в страшла. А ми продовжуємо розповідати про нафталінове зібрання під назвою Галобой Аганьок. Всі їхні телевізійні проекти вони як були, як і тоді за часів радянського союзу, вони так і залишилися якимись такими дуже примітивними, простими на такому рівні лінійному. Здавалося, шутки Пітерсяна і співескаєво-попова це вершина ідіотизму. Але ні. Бо є така особа, на жаль, з українським корінням, і ім'я її Таїсія Повалі. І доки агресор нищить ракетами українські міста, а пойло і взагалі не вважає Україну суверенною країною, ця ротовідкривачка вирішила виконати українську пісню. Добре, що ось цього не бачив автор цих неймовірних рядків Володимир Івасюк. А до відповідних органів у нас нагадування Таїся Павлій досі громадянка України. Усім уже давно відома історія з Дмитрієм Анатолійовичем Рагозіним. Наприкінці грудня, екс учільник Роскосмосу вирішив у Донецьку відсвяткувати день свого народження, і саме в той момент у ресторан, де гуляв інноватор, прибігло бавонятко. Згодом Рогозін повідомив, що отримав поранення. Йому загрожує частковий параліч і точно потрібне хірургічне втручання. Лікарям таки вдалося витягнути осколок чи то з хребта, чи то з п'ятої точки росіянця. А сам метал Рагозін вирішив надіслати манаелю макро так як вважав, що переліт відбувся з французької артилерійської установки «Цезар». Це все супроводжувалось гнівним листом з погрозами. Ну, по-перше, Рогозіну вдалося зберегти обличчя, тому Макрон не вбачає у цьому інциденті нічого трагічного. А по-друге, до вісі потрапив ексклюзивний фотокадр Осколки, який витягували з Рогозіна. У деякої оперативне втручання відбулося навіть без анестезії. Чим більше на Росії можуть пишатися ніж второї армії міра, правильно їхньою бездоганною роботою ППО Що щобично случається після атак на авіабазу «Енгель»? Справжній трилер розгорнувся 3 січня у повітрі над росіянцями. Про що повідомив губернатор тимчасово окупованої ростовської області Василь Голубів. Вчора, 3 січня, близько 22-ї години працювала система ППО за 7 кілометрів від населеного пункту Султан Сали в М'ясниківському районі. На висоті 2,5 кілометри було виявлено малорозмірний об'єкт у формі кулі, яка вільно летіла за вітром. Було ухвалено рішення про його ліквідацію, написав він. Повітряна куля, тобто ця вся вельможа зібралась когортою і в оперативному режимі приймала рішення чи збивати повітряну кулю, чи ні у 2022 році. У 29 мільйонів росіян або 20% від загальної кількості флори жили за межею бідності. А дехто до речі, і взагалі доїдаю! країна з найбільшими покладами газу газифікувала лише третину своїх населених пунктів. А слово біде у них вивчають лише. В аспірантурі найпрестижніших вузів і з усім цим набором в Ростовській області вирішили витратити сотні тисяч доларів, аби запустити ракету по повітряній кулі, можна було б відповідати на ваш вопрос, але я не буду цього робити.